Днями за ініціативи дирекції ліцею номер 3 спільно з поліцейськими ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції був проведений відкритий урок для школярів 3-6 класів.
Наприклад, ви прийшли до школи, взяли з собою пенал, прийшли, а пеналу немає. Ви не бачили, хто забрав, так? Це таємне викрадення, зрозуміли?
Саме так проходила виховна година на подвір'ї Прилуцького ліцею номер 3. До заходу було залучено.
Ось, вірно? Ну, от на пенал прийшли, а пеналу немає. Ви не бачили, хто забрав, так? Це таємне викрадення, зрозуміли?
Метою заходу є профілактика злочинності, зазначає директор ліцею Олександр Самусенко.
Сьогодні буде розглядатися крадіжки серед неповнолітніх. Нам треба зробити все можливе і вчителям, і поліції, щоб цього не робили діти, щоб цього не відбувалося.
Яна Сміловець, молодший інспектор-кінолог, в свою чергу зазначає.
Сьогодні ми вирішили показати дітям, що не варто красти нічого в своїх однокласників, так як може приїхати поліція, і собачка от Луна може по запаховому сліду знайти преступника.
Особливе враження на школярів справила службова собака, яка вправно демонструвала свої професійні вміння.
Собачка сіла. Да, молодець. А що у нас тут? Ми відчиняємо двері. Тут у нас заборонена речовина, наркотична.
Зі слів діток, їм сподобався відкритий урок, і вони б хотіли більше таких пізнавальних заходів.
Мені подобається те, що тут розказують, що не треба красти.
Мені більше подобається виховна година, коли розповідають про песиків.